Всім дай Боже, сьогодні на огляді BMW 18 рік, X5, G5 кузов, пригнаний зі штатів з мінімальним пошкодженням по передній частині автомобіля, 3 літра, бензин на жирній комплектації, адаптивна пневмопідвіска, максимальна оптика, гарні 20 колеса на гарній гумі. Давайте зараз обійду, вам покажу загальний вигляд автомобіля, потім пройдемо, зробимо більш детальний огляд, міряємо лакофарбове покриття, зробимо комп'ютерну діагностику та тест-драйв. Машина вигляд має, хоч у нас і погода, як то кажуть, не дуже льотна, але тим не паче видно, що по зазорчикам рівненька. Ключ у нас до автівки один, резини у нас два комплекти. Камери 360, звісно, тут по зазорчикам окей, тут окей. Так, це царапулечка, чи це паста? Ні, царапулечка невелика на крилі. Капот бачу у нас під плівочкою. По оптиці не потіє, пошкоджень немає. Давайте пройдемо більш детальніше до огляду. Так, лобове Фуджао, 21 рік, BMW. Тут окей, є один скол. Ось. Ну, самі бачите, тут такий мінімальний. Так, тут окей, тут окей. Ось один сколишок є на стоечці невеликий. Так, видно перехід плівочки, він-код у нас читається. По зазорчику крило капот виглядає гарненько. Тут стоїть, в принципі, в одному місці чуть-чуть там на пів міліметра воно випирає. Так, ця частина у нас в плівці, бампер також у нас в плівці, фара у нас в плівці, реснички, тут плівочка. Так, по туманочці окей. Фара у нас схожа на оригінал. Повторюсь, не потіє по бамперу, по обвісам. Без пошкоджень. Так, це грязючка якась. Так, парктроніки стоять гарно. Заслоночки є. Дістрон, камера, ноздрі без пошкоджень, без сколів. Значок трошечки, бачите, починає підлазити лачок. Сам капот без сколів. Ця фарка під плівочкою, окей, окей. Тут окей. Парктронічок трошечки підслізла фарба. Так стоять, в принципі, непогано. Заслоночки стоять. Тут без дефектів також в плівці. У нас обвіс, також ось переход плівочки. Тут окей по зазорчикам. Тут найс, по криші гарно. Щотка, поводок окей. Мінімум сколів по цій стороні, незначних. Так, корпус зеркала у нас також під плівочкою. Зараз закрилась машина.
Так, зробимо, щоб вона не зачинялась. Так, 18 рік, Фуджао. Під ручками плівочка, не поцарапане, підсвіточка працює, по дверки без пошкоджень. Тут подряпин немає по підножці. Найс, тут окей, підсвітка, плівка також є. Тут стоїть все гарненько. Бампер в плівочці, лючок стоїть гарно, поводок не зломаний. Так, зараз перезапишу телефон.